Единственный депутат міськради з'явився. Доброго. Що вас привело сюди?
Ну як, дуже цікава одіозна фігура. Фігура Кернеса. Ви знаєте, да, що суд перенесли до Полтави. Зрозуміло чому. Ми знаємо, які в нас суди взагалі в Україні, а тим більше судова система в Харкові, там, де вотчина Добкіна і Кернеса, Допи і Гепи. Зрозуміло, що правильне рішення, що перенести ну, в інше місце судове засідання. Дуже цікаво, що це вибрали саме наше місто. Я думаю, що Полтава, жителі мікрорайону взагалі не зовсім розуміють, що відбувається. Але багато, багато хтось знає, що зараз відбувається суд над Кернесом.
Скажите, вы сюда в первую очередь как гражданин пришли или как депутат все-таки міськради?
Ні, більше як житель.
Як громадянин України.
Да, як житель нашого міста. Я ж не представляю міську раду тут. Хоча це дуже показово і для нашого депутатського корпусу. От те, що зараз буде відбуватися, тому що Кернес же ж не просто Кернес.
Ну да.
Він міський голова міста Харкова.
Ну да.
Першої столиці України, другого за розміром міста нашої держави.
Да. Спасибо большое.